Вітаю! Сьогодні на уроці ми попрацюємо з іменованими числами та з рівняннями. Усна лічба. Отже, давай разом виконаємо. Підказуй. вісімдесят один поділити на дев'ять – дев'ять. Поділити на три – три. Помножити на вісім – двадцять чотири. Поділити на один – двадцять чотири. Поділити на шість – чотири. п'ять помножити на два – десять. Помножити на три – тридцять. Поділити на шість – п'ять. Помножити на два – десять. Поділити на один – десять. Помножити на сім – сімдесят. Поділити на десять – сім. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо число дев'ять. Запиши вирази за схемами і обчисли їх значення. Отже, подивись у підручнику вирази номер двісті сімдесят п'ять, роздивись уважно схеми, запиши, обчисли і перевіряй. шість помножити на добуток чисел п'ять і один – тридцять. шість помножити на різницю чисел десять і десять – нуль. шість помножити на різницю чисел тридцять і двадцять сім – вісімнадцять. Суму чисел п'ять і один поділити на шість – один. Добуток чисел три і вісім зменшити у шість разів – чотири. Різницю чисел п'ятдесят і вісім зменшити у шість разів – сім. Виконай дії з іменованими числами. Перевіряємо. тридцять метрів поділити на шість – п'ять метрів. двадцять чотири кілограми додати шість кілограмів – тридцять кілограмів. двадцять чотири кілограми поділити на шість – чотири кілограми. двадцять чотири кілограми поділити на шість кілограмів – чотири. тридцять сантиметрів поділити на шість сантиметрів – п'ять. тридцять метрів поділити на шість – п'ять метрів.
Знайди одну шосту кожного іменованого числа. В зошиті записуємо вирази номер двісті сімдесят сім, переписуємо вирази, обчислюємо. Отже, щоб знайти одну шосту кожного числа, треба число, в нашому випадку це іменоване число, поділити на шість і помножити на один. тридцять гривень поділити на шість і помножити на один буде п'ять гривень. вісімнадцять метрів поділити на шість і помножити на один буде три метри. сорок два центнери поділити на шість помножити на один буде сім центнерів. тридцять хвилин поділити на шість і помножити на один – п'ять хвилин. дванадцять літрів поділити на шість і помножити на один – два літри. п'ятдесят чотири кілограми поділити на шість і помножити на один буде дев'ять кілограмів. Час трошки відпочити. Постав відео на паузу, заплющ оченята, відпочинь і будемо продовжувати. Розв'яжи задачу. Маса слона тридцять центнерів, а маса слоненяти становить одну шосту маси слона. Яка ж маса слоненяти? Спочатку складаємо короткий запис. Отже, що нам відомо із умови задачі? Що слон важить тридцять центнерів. Слоненя ми не знаємо скільки, але знаємо, що одну шосту від маси слона. Отже, нам треба знайти масу слоненя. Для того, щоб знайти одну шосту від числа, треба число поділити на шість. тридцять поділити на шість, отже, п'ять центнерів маса слоненяти. Розв'язуємо ще одну задачку. Бабуся і дідусь законсервували тринадцять банок помідорів, одинадцять банок огірків і баклажани. Кількість банок з баклажанами становить одну шосту кількості банок законсервованих помідорів і огірків. Скільки ж банок баклажанів законсервували? Отже, за умовою задачі і запитанням складаємо короткий запис. Записуємо його. Нам відомо, що помідорів було тринадцять банок, огірків одинадцять банок, а баклажани складали одну шосту кількості банок помідорів і огірків разом. Отже, ми використовуємо стрілку і фігурну дужку. Нам треба дізнатись, скільки ж банок баклажанів.
Для того, щоб дізнатись, скільки було банок баклажанів, спочатку треба дізнатись, скільки банок помідорів і огірків було разом. До одинадцяти додати тринадцять, отже, разом було двадцять чотири банки огірків і помідорів. Тепер ми можемо знайти, скільки банок баклажанів. Ми знаємо, що вони складають одну шосту від загальної кількості помідорів і огірків. Щоб знайти одну шосту числа, треба число поділити на шість. двадцять чотири поділити на шість, отже, всього було чотири банки баклажанів. Знайди значення буквіного виразу k відняти k ділене на шість. Якщо k дорівнює шести, сорока восьми, тридцяти шести і п'ятдесяти чотирьом. Отже, в зошиті запиши завдання номер двісті вісімдесят. Знайди значення буквіного виразу у чотирьох випадках. Якщо k дорівнює шести, то дорівнює нулю. Якщо k дорівнює сорока восьми, то дорівнює сорока. Якщо k дорівнює тридцяти шести, то дорівнює тридцяти. І якщо k дорівнює п'ятдесяти чотирьом, дорівнює сорока п'яти. Прочитай вирази. Яку дію виконують останньою в кожному виразі? Як називають кожний вираз? Отже, перший вираз. Частка числа двадцять сім і добутку чисел три і три. Останньою дією ми виконуємо дію ділення. Такий вираз називається вираз на знаходження частки. Другий вираз. Сума добутку чисел шість і вісім і добутку чисел п'ять і сім. Останньою дією виконуємо дію додавання. Такий вираз називається вираз на знаходження суми. Розглянь блок схеми, складені до цих виразів. Які числа треба записати в порожніх квадратах? Отже, блок схема номер один. Першою дією знаходимо добуток чисел три і три. Добуток дорівнює дев'яти. Другою дією знаходимо частку. двадцять сім поділити на дев'ять буде три. Блок-схема номер два. Перша дія – добуток чисел шість і вісім виконано. Друга дія – знаходження добутку чисел п'ять і сім. Отже, добуток дорівнює тридцяти п'яти. І третьою останньою дією виконуємо дію додавання. До сорока восьми додати тридцять п'ять буде вісімдесят три.
Домашнє завдання на сторінці сорок сім підручника. Розв'язати рівняння номер двісті вісімдесят два та задачу номер двісті вісімдесят три. Дякую за увагу. До зустрічі!